В місті погоня за порушником. Стій! Стій! Рахую до трьох. Один, два, три. Він, напевно, не почув. Давай ще раз. Ну, останній раз. Один, два, три. Так, не спрацювало. О, попався. Є ж справедливість. Машина може загорітися або вибухнути. Викличу пожежних. Пожежники, потрібна ваша допомога. Терміново. Уже виїхали. Так, тут нема ніякої небезпеки. Машина не пошкоджена. Забирайте на штрафмайданчик. А я вам допоможу. Все, поїхали. Дякую за перегляд. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі! Ну давай, лайк, лайк, лайк!